Що саме?
Я розумію, коли ти кажеш, не аж на інший тиждень, я не розумію. Я завтра, післязавтра, завтра.
Ну, ми з понеділка поїдемо в село.
Я не розумію.
Ну, це не завтра і не післязавтра. Через тиждень. Ну, як мені тобі пояснити?
Ну просто казати завтра, післязавтра, завтра.
Добре. Коли ми будемо їхати, я тобі скажу, добре?
Ні.
Ну, це не завтра і не післязавтра.
Ні, ну скажи зараз. А скажеш, коли стоп? Завтра, післязавтра, завтра, післязавтра, завтра, післязавтра, завтра, післязавтра, завтра, післязавтра, завтра, післязавтра.
Дивися. Отоді й поїдемо. Зрозуміла?
Отак я розумію.
Добре.
Коли
Буде понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І в понеділок, якщо все добре, ми поїдемо.
я не розумію, скажи коли. Ти скажеш стоп. Завтра, післязавтра. Та дай завтра, післязавтра, завтра, післязавтра, завтра, післязавтра, завтра.
Після, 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 післязавтра.
Ось. А це коли треба, як днів, як по моєму велосипеді поруч.
Якось так.
Що?
Якось так.
Ось так от?
Ага.
Ось так от? Один.
Саме так.
Ось так?
Якось так.
Чи ось так?
7 днів.
Ось так?
7 днів.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.
Це 6.
7.
Так.
Ось так треба, щоб 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Так. 7 ночей пройде, так? І тоді ми поїдемо. Зрозуміла?
7 пройде і нас.
Угу. 7 ночей переночуєш і тоді поїдемо.
А, 7 ночей тут переночую. І додається ще одна, і тоді ми вже їдемо.
Цю ніч і ще 6 ночей. Так.
Я не розумію.
Ну, я тобі скажу, коли будемо їхати, я скажу тобі, ми завтра їдемо, добре?
Завтра?
Ні, коли ми будемо їхати, я скажу, ми завтра їдемо, поки ми не їдемо. Зрозуміла? Погнали.
А ми, я ж подумала, що завтра ми їдемо.